Всім привіт! Kia Ceed у нас в наявності. Це офіційний автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Він з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літра на автоматичній коробці передач. В комплектації оригінальні легкосплавні диски, протитуманки, лінзована оптика, лед габаритні вогні, дуже яскравий, насичений темно-синій колір. Вікна тоновані. Салон у нього комбінований, шкіра плюс тканина з механічними регулюваннями передніх сидінь. Є автоматичне складання дзеркал, шкіряний мультируль. Оригінальний пробіг його п'ятдесят п'ять тисяч сто тридцять чотири кілометра. Великий сенсорний екран, є камера заднього виду, Apple CarPlay, Android Auto, також присутній передній і задній парктронік. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх і задніх сидінь, підігрів руля, автомат класичний, гідротрансформатор із спорт-режимом. Е, також є нитковий обігрів лобового скла. Ідеальний стан салону, як спереду, так і ззаду, все чисто, доглянуто. Автомобіль після хімчистки. Знаходиться в Києві, можливий тест-драйв за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалася, заходьте до нас в гості. Всім гарного дня!